Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні у нас на огляді наша новиночка шабельна пила S R двісті десять R X. І як ви бачите, вона така стала крупніша, ніж попередня модель, і давайте розбиратися, чому. А перед тим, як ми почнемо, я нагадую про те, що умовою перегляду цього відео є підписка на наш канал і, звісно, лайк і коментар після перегляду, що ви думаєте про цю пилу і як нам її протестувати. А ми починаємо. І почну я, звісно, з комплектації. В комплекті у нас іде, звісно, інструкція по використанню і дві пилочки. Вони такі маленькі, зараз я їх дістану з целофанчика. Пилочки в цілому непогані, комплектні, але знаєте, з чим би я їх порівняв? Ви коли приходите додому, ваша там мама, дружина чи дівчина щось готує, і ви заходите на кухню і крадете там умовно одну котлетку, суто, щоб спробувати. От ці пилочки теж по великому рахунку, щоб спробувати, що таке сабельна пила, і щоб зрозуміти, які саме пилочки вам далі потрібні. Більші, менші, не знаю, з більшим зубом, з меншим зубом. Для акуратного різу, хоча дуже важко говорити про акуратний різ з роботою сабельною пилою, але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Отже, по самій шабельній пилі. Давайте спочатку пройдемося по комфорту, далі підемо до функцій. Насправді на корпусі дуже і дуже багато прогумованих деталей. Звісно, шабельною пилою працюють ось так. Перше – це рукоятка. Тут прогумована, гума починається тут і закінчується ось тут, навколо кнопочки. Ось ця верхня частина, де ви будете опиратися, коли будете пилити щось. Прогумована так само. Нижня частина, ось ця, так само прогумована. Якщо говорити по функціям, то, певно, основне таке покращення допрацювання цієї пили, окрім потужності, це наявність маятникового ходу. Ось тут він регулюється. Ідемо далі. Бачимо тут класичне вушко для того, щоб змінювати пилочку на шабельній пилі. І бачимо тут ще додаткову кнопочку, яка дозволяє нам регулювати висоту або виймати, регулювати висоту упору, з яким ви будете працювати, з яким будете впиратися в матеріал. І ви запитаєте, на що це потрібно? А я вам розкажу. Наприклад, у нас є пилочка, і у нас нам треба щось відпилити, де до стіни ну, дуже невеличка відстань. Ми видвигаємо упор. Так, зафіксуйся. Ми віддвигаємо упор і розуміємо, що вже в роботі, коли ми там відріжемо трубу, пилочка нам не буде битися об стіну, не буде доставляти нам дискомфорт, не буде залишати сліди роботи на стіні. І в цілому всі щасливі, робота зроблена, стіна не пошкоджена. Ховаємо назад, пилочку витягаємо. Я впевнений, що є ще, не знаю, тисяча і один спосіб, для чого потрібно це. Я запрошую вас в коментарі, поговоримо про спосіб застосування функції зміни вильоту упору. Далі про комфорт. Класичний, я б сказав, для Dnipro-M вже просто чудовий, офігенний кабель. М'якенький, він не буде у вас дубіти на морозі, і все з ним чудово. І, звісно ж, ця штучка, яка дозволяє акуратненько скласти кабель буквально за лічені секундочки. Давайте зараз ми це і зробимо, повернемо його в попереднє положення.
І ліпучкою зафіксували, все. Дуже зручно. До речі, і ця ліпучка, якщо не помиляюсь, є на всіх наших мережевих інструментах. Ідемо далі. По потужності. Другим після маятникового ходу я можу вважати допрацювання саме по потужності, оскільки тепер тут двигун тисяча двісті ват номінальної потужності, і це ого. Це багато для такого інструменту. І хід пильного полотна тепер складає тридцять міліметрів. Якщо порівнювати це з попередніми нашими моделями, попередньою мережевою, там у нас двадцять вісім міліметрів ходу, в акумуляторної двадцять два міліметри ходу. Здавалося б, ну це так невелика цифра, але подивимось у розрізі відсотків, це буде на шість чи навіть сім відсотків різниці, що глобально вплине не тільки на комфорт, а й на довговічність роботи вашої оснастки. Я думаю, вам цікаво, що ж там всередині, оскільки двигун, ось, далі у нас іде редуктор. Давайте розберемо і подивимось. Я думаю, що першою ми зараз побачимо, як там всередині влаштована ручка. До речі, кнопкою регулюється потужність коливань, тобто вона не вкил-викил, а чутлива до сили натискання. Якби ще викрутка не розряджена була, взагалі все супер було. Так, давайте подивимось, що ми бачимо тут. Перше, що у нас всі проводочки на своїх місцях. Далі на що звертаємо уваги, що кнопка у нас, я не знаю, як це правильно прочитати, напишіть мені в коментарях, як правильно читається цей бренд, Giaben. Але я знаю, що це один, ви знаєте, таких з провідних виробників кнопок в цілому у світі. Не зупиняємося, йдемо далі і розбираємо наш наступний елемент. Бачимо, що ось ця частина, де у нас двигун, вона повністю закрита. Так, це от сюди. І бачимо, тут у нас редуктор. Так, певно, оцю штуку треба повернути, прикрутити, бо я тоді все розваляю взагалі. Ух. Все вже впрів, душно тут стає. І бачимо, що ось ця вся частина – це у нас редуктор. Що одразу можу сказати, що цей редуктор повністю герметичний. Як його звідти відкрутити? Я б ще хотів двигун достати, звісно, показати вам. Ось такий ми бачимо якорь. Що ми зможемо його звідси ще дістати? Певно, якось можна, але я цього робити не буду. Отже, давайте по якорю. Він сидить що з однієї сторони, що з іншої сторони на підшипнику. Бачимо, що якорь у нас добряче залитий лаком і такий дуже-дуже серйозний бандаж тут. Давайте подивимось на катушку. Я думаю, потім оператор підзніме, щоб вам було видно ще крупним планом. А чекайте.
О, так краще. Бачимо, тут мало того, що пролаковано все чудово, так ще є спеціальні стрічечки, які тримають це все діло разом. Плюс ми можемо бачити, що тут у нас прям гора місця з усіх сторін, що забезпечує сильно краще охолодження повітрям під час роботи інструменту. Це, до речі, дуже важливо, слідкуйте за цим. Я дивлюсь на редуктор і не розумію, як його розібрати. По редуктору. Дуже хочу вам показати, не можу розібрати, тому вже позвонив нашим ребятам-інженерам, вони зараз прийдуть, допоможуть, але я поки повернусь до задньої частини. Ви, напевно, подумали, що класно, що все на підшипниках сидить, не на втулочках, але ж в задній частині корпусу має бути гумова прокладочка, і я теж про це подумав, і зараз я спробую її дістати. Є. Так, а ну, дістанься. І ось вона. І це чудово, що вона там є. Ось так от на підшипничку сидить. Супер. Ви цього, напевно, не бачили або бачили, як там вже оператор змонтує. Але прийшов майстер і показав, як це правильно робити. І я це зробив. І що ми тут бачимо? Бачимо, що окрім гумової прокладочки, бачимо, що тут такі сальники, які запобігають потраплянню бруду через передню частину, там де пилочка, до самої системи ходу штоку. Що ми бачимо всередині? Наш двигун крутить ось цей барабан, назвемо його так. На барабані у нас встановлена така втулочка. Не готовий сказати, може там і підшипник. І цей підшипник ходить по ось цій частині і за рахунок руху вперед-назад, вправо-вліво, рухає вперед-назад сам шток. Мало не забув, що направляючи в штоку твердосплавні. Беремо штангель-циркуль. І давайте заміряємо діаметр штоку. Так, як це зробити так, щоб вам було видно? чотирнадцять і сімнадцять міліметрів. А товщина стінки самого штоку, давайте поміряємо. два, ну, два міліметри. Як на мене, це цілком може говорити про життєздатність і, в принципі, спроможність цього інструменту виконувати складні важкі задачі. І я думаю, що вам ще цікаво, як саме реалізований маятниковий хід на шабельній пилі. Ми бачимо ось тут таку, ну, не шестереночку, такий хвостик, який за рахунок руху ось цього крючка змінює нахил. Цей нахил далі умовно там тримається за ось цю частину, і ось ця частина, ну, піднімає її. З іншої сторони, до корпусу, ось ця частина прижата двома пружинками, які дають їй можливість повертатися назад. Можливо, я якось складно пояснив, тому зараз от є візуалізація зібраної шабельної пили і працюючого маятникового ходу, ну, в режимі роботи.
Дивіться. І ще, я думаю, достатньо важливо те, що весь редуктор – це литий суцільний корпус, він не розбірний, ну, можна дістати, звісно, внутрішні всі частини, але от сам корпус редуктора, він литий. Все на підшипничках, тут підшипник, тут підшипник, тут підшипник. А тут нема підшипників, бо нема круг кругового руху, але тут є сальнички, які захищають його від попадання якогось абразиву, пилу і так далі, і так далі. Друзі, я думаю, це такий більш ніж вичерпний огляд нашої новинки, і тому я чекаю від вас запитань та побажань, як нам протестувати, що ще нам розказати, що попилити, що попробувати. Певно, єдине, про що ми не поговорили в цьому огляді, це про те, для кого цей інструмент потрібний. Я думаю, що найкраще він підійде людям, які займаються демонтажем або роботою з піноблоком. Чекаю ваші коментарі, цікаво почитати, які тести ви нам запропонуєте для цієї шабельної пили. Цікаво почитати, де ви використовуєте шабельну пилу, ким ви працюєте, чим займаєтесь і навіщо саме в вашій роботі вона. І, звісно ж, п'ять правил закінчення кожного відео. Перше – це, звісно, поставити лайк за наші старання, за це чудове відео. Друге – це написати коментар на тему, яку ми проговорили вище, або, в принципі, я вас ні в чому не обмежую, пишіть коментарі, про що ви забажаєте. Головне, пишіть їх, це дуже важливо для просування нашого відео. Третє, обов'язково підпишіться на канал та поставте дзвіночок. Четверте, обов'язково кожен день донатьте на зе ес у, наближити нашу перемогу, як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.